Від щирого серця вітаємо вчителів Яготинщини з професійним святом. Ви патріоти нашої батьківщини, займаєтесь волонтерством, вносите свою часточку до перемоги, наближаючи її до нас.
Ви ціле літо не байдикували, перемогу на робочому місці кували, планування ще влітку писали, на фронт пиріжки випікали.
Маскувальні сітки заплітали, передачі для ЗСУ готували, на всякі онлайн-семінари підключались, до НУШ у п'ятому класі готувались.
Я гордо звуся учень України, мене навчають кращі вчителі. Ми разом встанемо з руїни і разом ми зустрінем світлі дні.
Спасибі, вчителю, що береш мене за руку і в темряві для мене поводир. Я не боюся навіть спотикнутись, бо ти даєш впевненості і сил.
В твоєму слові гріє Україна, в твоїх очах іскриночка горить. З таким учителем захищена дитина в воєнний час, коли землі болить.
Саша, не стрибай сильно в сторону.